І вже відомо про одного потерпілого у передмісті Одеси. Внаслідок нічної дронової атаки один з безпілотників влетів у багатоповерхівку. Там понівечені дві квартири, а уламки впали на припарковані поруч із будинком автівки. Також пошкоджено енергетичну та газову інфраструктуру. Рятувальники ліквідували загоряння, що виникли після влучань. У самій Одесі внаслідок атаки вибило вікна у магазинах та автосалоні. І увесь ранок та ніч росіяни атакують дронами Запоріжжя. Обласна військова адміністрація повідомляє про трьох поранених. Двоє – це мешканці Вільнянська, куди ворог спрямував найбільше безпілотників. У місті пошкоджені будинки та об'єкти інфраструктури. На Дніпропетровщині ворог цілив по енергооб'єктах. У Синельниківському районі дрони атакували одразу чотири громади, пошкоджені інфраструктура і газогін. Для нічної атаки Росія використала 145 ударних безпілотників, і більшість із них – це шахеди. 126 ворожих БПЛА збили або подавили ребами наші повітряні сили. Влучання зафіксовано на 12 локаціях. На Покровському напрямку фронту минулої доби наші захисники зупинили ще більше ворожих атак, ніж напередодні. Окупанти сунули 50 разів і, як завжди, намагаються дістатися до наших позицій малими групами. Інколи їдуть навіть по одному, аби українські оборонці їх не помітили, ховаються під білими маскувальними халатами. А деколи сідають на мотоцикли та квадроцикли. Днями наші бійці знищили таку колону.
Техніка фіксує. На південну частину Покровська вони пробують так само це з району Селідово заїжджати, кажеться, пробувати вперед проїжджати, але нічого не виходить, так як у нас там вже спостереження так же само ведеться. Сидять ждуни, чекають цю колону.
А на Харківщині окупанти збільшили тиск у районі Вовчанська. Як розповідають оборонці цього напрямку, росіяни не переймаються тим, щоб забезпечувати своїх солдатів на позиціях, адже довго вони там не затримуються. Логістика здебільшого у тому, щоб доправити піхоту в точки накопичення, а потім кинути на штурми.
Важка техніка є, але вона не передку, тобто наші FPV-дрони залітають їм в тил і знаходять цю техніку, як і буханки їхні улюблені, як і транспортні засоби, які там переміщуються в тилу ворога, і певні РСЗВ, і наші військовослужбовці вражають також і суміжні підрозділи, тобто Збройні сили. Постійно ведеться робота, щоб перерізати їхню логістику.
На фронті минулої доби українські військові ліквідували понад 1000 окупантів, уразили майже 4 десятки артсистем противника, підбили 2 танки та 170 одиниць автомобільної техніки.
На Росії безпілотники цієї ночі атакували Саратовську область. Місцеві чули більше 10 потужних вибухів в Енгельсі та самому Саратові і скаржаться на роботу ворожої ППО. Саратовські пабліки повідомляють, що дрони атакували НПЗ, куди вже не раз цілили українські БПЛА. Місцева влада підтвердила атаку на регіон, роботу аеропортів Саратова та сусідньої Пензи призупинили.